Kia Niro в останньому рестайлі, 21 рік. Пробігу всього-навсього 65 тисяч кілометрів. Автомобільчик приїхав з Франції, він весь в оригінальному окрасі і пробігу всього-навсього 65 тисяч кілометрів. Хороша середня комплектація. Парктронічки передні, задні, LED-оптика, заводське тонування, електросклопідіймачі, електропривід сидіння. До речі, ялемку не виняв, тому що знімав щойно відео з YouTube на YouTube і робив діагностику. Великий екран, адаптивний круїз-контроль, люк, салонне дзеркало з автозатемненням, бездротова зарядочка смартфона, клімат-контроль, все-все-все тут є. Стан реально бомбічний, 65 тисяч пробігу. Франція. Франція — це навіть вам не Німеччина. Тобто солі він не бачив, їздив в теплих регіонах. До речі, на новенькій резині Uniroyal зимовій.